Друзі, вітаю на «Українській правді». Це формат У П Лайв. Далі будемо говорити про те, куди саме сьогодні вночі поцілили дрони у російському Липецьку, які очікування від нового українського вже морського дрону, ну і чому в НАТО тільки зараз заговорили про розгортання ядерної зброї. Про все це обов'язково далі, але перед тим закликаю вас підписатися на «Українську правду», якщо ви ще цього не зробили. Також реагуйте на нашу подальшу розмову вподобайкою та коментарем. Так працюють алгоритми Ютубу. Що більше реакцій, то більше людей побачить це відео. А зараз долучаю до нашої розмови Сергія Братчука, військового експерта, речника Української добровольчої армії «Південь». Пане Сергію, вам добрий ранок.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю, колего.
Е, героям слава! Пане Сергію, давайте додам до нашої розмови відео. Його якраз зняли в російському Липецьку. Ось ми його бачимо. Там на звуках ще, якщо так включити, то можна почути сирену протиповітряної тривоги. Е, пане Сергію, пишуть про те, що прилетіло по місцевому заводу, і на вашу думку, а що ж там могло так зруйнуватися і що могло вибухнути?
Ну, перш за все, ми говоримо про те, що це може бути металургійний завод, який, звичайно, працює на російську оборонку. Все те, що стосується російської оборонки, воно є ресурсом війни, то має бути атаковано і максимально знищено. Сподіваюся, що це не просто прокладання нових шляхів, відповідних нових локацій, де можуть попрацювати наші бариста, як я їх називаю, приготувати нову смачну каву для ворога. В будь-якому разі такі удари, вони показують можливості українських Б П Л А, якщо це були дійсно наші дрони, по-перше. І по-друге, це показує те, що система протиповітряної оборони Російської Федерації стає все більш дірявою, якщо ми говоримо саме про територію Російської Федерації. Ну, можливо, там були ще якісь інші завдання, які розширюють, ну, давайте назвемо і так, певну операційну зону українських можливостей сил оборони на території Російської Федерації. Все те, що, ще раз кажу, б'є по ресурсу оборонки, російської оборонки, звичайно, для нас є плюсом. Сподіваюся, ми отримуємо верифіковану інформацію про те, що там могло вибухнути, і головне, що це є результат, який є сприйнятним і для нас позитивним.
Пане Сергію, давайте тоді продовжимо тему дронів, бо буквально вчора з'явилася новина, всі тут посилаються на одеське видання «Думская», про те, що на безпековому форумі Black Sea Security Forum дві тисячі двадцять чотири, який був в Одесі, показали новітній український багатофункціональний морський надводний дрон. Його називають «Stalker п'ять нуль». Дрон має в довжину п'ять метрів, ширину один метр і е, один і два метри. Дальність ходу складає шістсот кілометрів, а конфігурація дрону «Камікадзе», ну, якщо він має вибухнути, мається на увазі, то бойова частина масою до ста п'ятдесяти кілограмів. Я так розумію, що цей дрон також можна використовувати в різних військових цілях, доставляти боєприпаси. Це необхідно для українських військових використовувати в якості а, патрульного безпілотного катера. А, з огляду на ту лінійку яких морських дронів, які вже має Україна, яке місце тут зайняв ось цей дрон Stalker п'ять нуль, бо поки про його офіційне застосування бойове, ну, не повідомляли, не повідомляли ні Головне управління розвідки, ні Служба безпеки України.
Ви знаєте, коли щось подібне з'являється, то я волію, щоб першими про е, бойові спроможності такої техніки, такого обладнання все-таки заявляв ворог і заявляв це, ну, якщо не з панічними емоціями, то принаймні для нього негативними. Дійсно, Сталкер, мені лише не вистачає перед п'ять нуль, щоб було чотири п'ять нуль. Можливо, над цим е, попрацюють ті, хто створював Сталкера, і наступна модель вже буде чотири п'ять нуль, самі розумієте, е, чому. Але це, так скажемо, емоційний ліричний відступ. Що стосується саме цього дрону, він дійсно має широкий функціонал. Ви, власне, про це вже сказали, його можна використовувати як дрон камікадзе і, ну, до логістичного використання в тому числі, тобто абсолютно той функціонал, який на сьогодні є широким спектром виконання різних завдань. Я, знаєте, завжди кажу, що коли такі моделі, вони, як кажуть, їх виставляють у такому для такого широкого загалу, то в цьому є певна мета. Зрозуміло, що показати і нашому суспільству, що ми працюємо, ми розвиваємося, і це, звичайно, не може не тішити. А з іншого боку, це демонструє ворогу, що ми демонстр... ми сьогодні показуємо те, що у нас є, м'яко кажучи, не останнім, і ворог лише нехай здогадується, а де ж ми насправді, вірніше, наскільки просунулися у створенні тих чи інших видів або озброєння, або обладнання. Тому я сподіваюся, що сьогодні, вірніше від учора, ворог максимально розглядає ті світлини, максимально, можливо, задіяв якусь свою і певну агентуру в тому числі. Я сподіваюся, тут попрацює вже і Служба безпеки в тому числі, аби дізнатися максимально все про цей дрон. Бойова частина непогана, сто п'ятдесят кілограмів – це все-таки досить вражаюче. І ще раз кажу, сподіваюся, що застосування таких дронів, про них заяви перш за все ворог. Чи впливатиме це на Чорноморський басейн?
Ну, звичайно, так. Знову таки, наскільки масово вже ці дрони сьогодні виробляються, і дуже б хотілося, наприклад, мені особисто, щоб таке озброєння, логістика зрозуміла, це все класнюче, але все-таки, як дрон «Камікадзе», мені хотілося, щоб він, наприклад, був застосований десь в Азовському морі. Тим більше там, скажімо так, акваторія набагато менша, ніж Чорне море все-таки, а от таких жирних цілей там з'явилося досить таки багато. Ну, принаймні, сьогодні зранку там вісім ворожих кораблів, і ця конфігурація, вона не змінюється протягом кількох днів, і тим більше там ракетоносії, то чотири, то мінімум три. Сьогодні три, це надводні. Якщо ці дрони «Камікадзе» здатні виконувати такі завдання, в тому числі, то, звичайно, це було би добре. Ну і, власне, Чорне море, тут уже більше ініціативи, тут більше простору. Сподіваюся, ця модель себе виправдає і буде досить вдалою.
Пане Сергію, давайте далі поговоримо про Кримський міст, ну, незаконну забудову, яку зробили росіяни. Вони ж продовжують його захищати, як повідомляє Крим Реалії. Вони створюють нові там бонові загородження, навіть плавкран помітили місцеві, як пише принаймні видання. Ну і також і баржі. З огляду на такі надводні е, засоби захисту Кримського мосту, чи не, на вашу думку, чи не створює це для Збройних сил України трохи інше завдання? Все ж таки бити по Кримському мосту не морськими дронами, а ракетами, такими як, наприклад, Атакамс або Storm Shadow?
От, колего, ви бачите, ви зараз ворогу все прямо таки розкриваєте. Я, звичайно, жартую. В будь-якому разі, дійсно зрозуміло, що ворог сьогодні цими баржами максимально ускладнює і буде надалі намагатися ускладнити роботу, в тому числі і нашим дронам. Але не забуваємо про те, що, можливо, є розробки підводних дронів, які можуть проходити такі загородження, наприклад. Звичайно, мені подобається ваша версія, надзвичайно подобається. І з огляду на те, наскільки вибиваються системи протиповітряної оборони на території тимчасово окупованого Криму, ми можемо говорити, я не думаю, що це є прямо великою таємницею, про те, що сьогодні це небо над Кримом і над тим, що є навколо Криму, це акваторія Чорного моря, має бути максимально звільнена для того, аби наші відповідні засоби вогневого ураження могли максимально використати свій потенціал. Тому, звичайно, ворог прекрасно розуміє, що удари можуть бути з різних стихій, скажімо так, до цього готуються. Бачите, вже там і Прометей С п'ятсот і свої підтягує, не дивлячись на те, що на озброєнні вони з'явились двадцять першого року і фактично, ну, за великим рахунком, не відпрацювали ще в тестовому режимі, так як мали працювати.
Але тягнуть, тягнуть для того, щоб максимально закрити, тому що розуміють, що та парасолька П П О, яка є над Кримом, вона на сьогодні е, навряд чи є такою, як ворог хотів би її бачити. Тому е, всі версії, які ми зараз озвучили, мають право на життя. Е, я думаю, е, ну, висловлю таку думку, що по можливості це буде операція, е, в якій будуть задіяні, скажімо так, усі засоби, надводні, підводні, повітряні, а можливо і ще щось. Так що подивимося з часом, але те, що загрози для ворога зростають, це ми бачимо однозначно. Тільки роботи ще надзвичайно досить таки багато треба провести.
Пане Сергію, давайте далі говорити про Чорне море. Я вже згадана мною конференція Black Sea Security Forum. На ній принаймні говорили про те, що кораблі НАТО могли б опинитися в Чорному морі, якби не не конвенція Монтрьо. А з іншого боку, через цю конвенцію і російські кораблі не можуть опинитися в Чорному морі, ну мається на увазі ті, які зараз знаходяться е, в Середземному. Е, Пане Сергію, все ж таки, якщо б, якщо б кораблі НАТО, кораблі Сполучених Штатів опинилися в Чорному морі, і ми не кажемо про бойове застосування проти російських кораблів, але яку б вони функцію, на вашу думку, мали б виконувати, і як би це змінило загалом ситуацію в акваторії Чорного моря?
Ви знаєте, я би все-таки говорив зараз про е, ті реалії, які на сьогодні існують, і оце раціональне е, зерно в іншому для мене. Е, я про е, цю, цю заборону, так, що під час війни там не, не можуть проходити Босфор. Е, надзвичайно важливо, що ці кораблі російські, в тому числі ракетоносії, які знаходяться в Середземці, вони не з'явилися у Чорному морі. Адже ми прекрасно розуміємо, м'яко кажучи, на сьогодні вже можна так більш спокійно про це е, говорити, знаєте, так дещо студійно. Я просто навіть собі не уявляю, що б нам би довелося робити в перші дні повномасштабки, якби вся ця армада опинилася в Одесі. Я думаю, що нам би з вами точно не довелося зараз спілкуватися, е, ну, принаймні мені з тієї локації, де я зараз е, знаходжуся в тому числі. Тому е, з огляду на це, добре, що сталося так, як сталося. А говорити про те, що змінило конфігурацію там в Чорному морі, а можливо, поява кораблів НАТО або знаходження кораблів НАТО не дозволяло б нам проводити відповідні операції морські, які Україна сьогодні проводить, тому що а, були певні обмеження, а, була б занепокоєність про те, а чи буде ворог атакувати кораблі НАТО. Тобто конфігурація, на мій погляд, все-таки була б дещо іншою, а якою, ну, на сьогодні принаймні про це говорити не доводиться. І ще раз скажу, слава Богу. А, є думка, і вона не сьогодні з'явилася, вона з'явилася м, набагато раніше, можливо, навіть у перші місяці повномасштабки, про те, що деякі кораблі НАТО можна там Дунаєм десь перетягнути, доставити, в тому числі в нашу акваторію. Мова йшла дійсно про правильне, про хороше, про те, що мають запрацювати порти, порти Великої Одеси, тому що Росія перетворила продовольство на зброю. І це відбувалося з перших днів повномасштабного вторгнення, і тоді пам'ятаємо цю зернову угоду, яка давно вже пішла в історію, там три на три, пам'ятаєте, Росія, ООН, Туреччина і свого боку Україна, Туреччина і ООН. Тому цей варіант розглядався. Але давайте згадаємо, що є на сьогодні Дунай, оця артерія, і які країни користуються цією артерією. Я можу назвати отак зразу одну Угорщину, і ми всі прекрасно розуміємо, яким би чином діяв Орбан і його команда, і, власне, сама Угорщина у цьому проєкті. Чи дали б вони таку можливість перекидання таких кораблів Дунаєм до Чорного моря? Але б скільки це викликало, скажімо так, певних політичних моментів. Ми говоримо про реальну політику на сьогодні, тому е, е, я думаю, що немає на сьогодні ні політичної волі, по-перше, немає таких рішень і навряд чи вони з'являться, перекидання кораблів НАТО певного класу через е, Дунай. Сьогодні треба говорити про підсилення наших спроможностей морських, бойових. І, власне, ми з цього і почали нашу розмову, в тому числі і про е, морські дрони, про цю флотилію морських дронів. Треба це розвивати, треба е, з цим працювати, бо це є реальний шлях до того, що море стане вільним від агресивного чорноморського е, флоту. Тому ідея була, але, бачимо, не реалізована, і я думаю, що вона і не могла бути реалізована з тих самих політичних причин, про які я вже сказав.
Пане Сергію, давайте тоді поговоримо про е, сусідні з Одесою також регіони, бо, наприклад, про небезпеку для них говорить, ну, прямо посол Сполучених Штатів в Україні Бріджит Брінк. Також на Чорноморському безпековому форумі вона зробила цю заяву, я її зараз зацитую, ми обговоримо. Ми бачимо Одесу, за яку весь український народ не припиняє боротися, незважаючи на намагання Росії взяти під контроль Чорне море. Росія – це найбільша загроза не лише для України, а й для Молдови, Румунії, Туреччини та Болгарії. Якби Російська Федерація мала успіх в Україні, ці країни б також зіткнулися з імперіалістичним та руйнівним сусідом. Але ж за моїм спостереженням, з того, що можна побачити в інформаційному просторі, Росія не відмовилась від розхитування ситуації в Молдові. А як вам виглядає, пане Сергію, ці загарбницькі певні плани, принаймні, які могли б стосуватися розхитування ситуації, вони перенеслися на трошки пізніший період. Зараз Росія сфокусувалась на своєму наступі на всіх ділянках фронту, якщо ви вірите зведенням Генштабу.
Ні, вона паралельно працює, це відчувається і ніколи не припиняла працювати. Ми навіть якщо говоримо про е, загрози тим країнам, які ви називаєте, і Болгарія, і Румунія, і Молдова, зокрема. Ну, ну, в Молдові мають бути вибори, ми прекрасно розуміємо, як розхитується, яким чином використовується, наприклад, гагаузька автономія, яка є на території Республіки Молдова. Ми це бачимо. Якщо з Придністров'ям, там е, невизнаним і так званим Придністров'ям, там е, все чітко зрозуміло було від початку, то е, і ворогу не вдалося, росіянам не вдалося максимально зробити те, що вони намагалися, і впевнений, е, не вдасться, хоча не треба відкидати варіантів, що вони там намагатимуться щось робити. Е, ворог ніколи не спить, і він в своїх агресивних планах залишається стабільним, стабільно хворим. Так от, саме по Гагаузії ми бачимо по автономії, що ворог активно працює, просуває свої наративи і намагається використовувати лідерку цієї автономії у тих чи інших своїх операціях. Це очевидно, це те, що лежить на поверхні, і сьогодні завдання Молдови, як, яке вона, на мій погляд, все-таки виконує завдяки адекватним консультантам, які є поруч, які розуміються на цих проблемах, утримувати сферу своєї національної безпеки все-таки максимально в тих рамках чинного молдавського законодавства, яке на сьогодні там діє. Так от про провокації, вони ж можуть бути Молдови не лише там політичні, можливо, якісь інші, які я не поспішав би зараз це стверджувати, але тим не менше, як мінімум політичні. Тобто через політику розхитати ситуацію, виграти вибори якимось чином або не дати цим виборам відбутися, варіантів доволі чимало. А провокації можуть бути і фізичні, це і диверсії. Я кажу зараз не лише про Молдову, я думаю, що і Румунія, і Болгарія, вони прекрасно розуміють, що Росія може хитати ці країни. Ну, давайте згадаємо хоча б диверсії на болгарських е, заводах, які е, працюють на оборонку. Ми пам'ятаємо ці вибухи. Е, я не вірю в те, що це відбувається умовно там від спеки або від того, що не працює, або були, була порушена певна технологія. Тому, я думаю, спецслужби цих країн, вони відслідковують ситуацію, вони відповідні заходи теж проводять і проводять консультації з нашими партнерами. Ми говоримо, наприклад, я думаю, про очільника нашої морської коаліції, це і Британія, всі наші західні партнери, це і Франція в тому числі, які це бачать і прекрасно розуміють. Це можуть бути дипломатичні різні кроки, це використання внутрішньої агентури російської, яка проникла, ви бачите, по Європі, у владні структури, політичні структури всього цивілізованого світу і намагатимуться максимально цей баланс порушити. Тому, як кажуть, треба бути дуже уважним, сподіватися на власні спецслужби, але і моніторити дуже ситуацію, і протидіяти, найголовніше, протидіяти, тобто грати на упередження. Інакше очікування воно може затягнутися і призвести до якихось негативних наслідків. І ще раз кажу, я сподіваюся на те, що ворогу не вдасться це зробити. Плани в нього такі є, вони очевидні. Я не даремно згадав ту саму Болгарію, я не даремно і з вами разом згадую Молдову, тому що регіон надзвичайно цікавий і регіон, через який можна тиснути, намагатися тиснути на наших союзників, на наших партнерів, ну і, зрозуміло, на Україну в тому числі.
Пане Сергію, наостанок хотів би вас спитати, сьогоднішня новина в стрічках, ну, яка, принаймні, викликала певний, я так бачу, резонанс в телеграм-каналах. Генсек НАТО Єнс Столтенберг каже, що Альянс поки веде переговори про розгортання більшої кількості ядерної зброї на тлі зростаючої загрози з боку Росії та Китаю. І він наголошує про те, що в даному випадку лише йдеться про те, як це як засіб стримування ворогів Альянсу. Пане Сергію, а за вашим відчуттям, ви ж не перший день і вже не перший рік коментуєте і військові, і політичні новини. На вашу думку, чи не запізно так реагує Альянс?
Я дещо можу в цьому погодитися, але використати зараз слово «нарешті». Нарешті прокинулися і почали адекватно реагувати, тому що Росія розуміє лише силу. Це треба було зробити, дійсно, погоджуюсь з вами, можливо, ще вчора, а навіть і позавчора, але принаймні такі перемовини, якщо про них озвучено, вони точно не почалися не сьогодні. Нарешті, нарешті зробили те і роблять те, що мали б робити далі. Це адекватна відповідь. Я б не боявся зараз там, скажімо так, застосування російської ядерної зброї, тому що колись ми говорили про те, що за потенціалом і потужністю все, все те озброєння, яке ворог використовує, воно давно вже на порядок вище, ніж е, та сама ядерна тактична зброя, ну, немає хіба що радіації. Е, тому о, я думаю, що ці перемовини, вони матимуть практичну реалізацію, що е, ядерна зброя наших партнерів, вона дійсно буде стримуючим фактором. Е, Росії показують е, таким чином, що її вже ніхто не боїться. Так, ворог, е, на, на нього треба оглядатися, треба розуміти, що він є неадекватним, але це не дозволяє нам казати, ну він неадекватний, то нічого і не буде. Ні, якраз може бути, тому треба стримувати. Добре, що так. Насправді мене ця новина потішила. І я не переймаюся тим, що вона мене точно не лякає, більше тішить.
Дякую, пане Сергію, за те, що знайшли час, за те, що знайшли час для української правди. Сергій Братчук, військовий експерт, речник української.
Завжди задоволений, дякую вам.
Нагадаю просто ваші всі регалії, пане Сергію. Військовий експерт, речник Української добровольчої армії «Південь», був гостем цього випуску У П Live. Будь ласка, реагуйте на нашу розмову в коментарях і не забувайте підписуватися.